одинадцятого червня в Ізмаїльському палаці культури відбулась прем'єра музично-поетичної вистави за творами Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої, думи», режисеркою якої є Ольга Герасимова. Докладніше дивіться далі.
одинадцятого червня в Ізмаїльському палаці культури відбулася прем'єра музично-поетичної вистави за творами Тараса Григоровича Шевченка «Думи мої, думи», режисерки Ольги Герасимової, сценографія Ольга Кошова, хореограф Тамара Балтакова. Дивлячись на реалії сьогодення, саме творчість Тараса Григоровича Шевченка покликана підіймати бойовий дух українців. Учасники різного віку народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс» Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка представили своє бачення творчості письменника.
Мудра, світла книга. Кобзар Тараса. На столі. Як свято! Білий коровай. І пішло повір'я. Радість свого часу. Як кобзар у хатці. Буде щастя, знай.
Українська творчість, її поширення – це один із чинників сприяння культурному різноманіттю, життєво важливе джерело натхнення, відроджуване живою єдністю.
По вулицях воли ревуть холодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто загнать, нагодувать, неначе люди ті сплять. Заснули, добре
Поезія приходить до нас через час, простір і торкається нашої душі так само, як і сучасна. Поезія – це голос істини, голос правди, яка єднає.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, чом вас вітер не
За час, проведений на виставі, усі присутні мали змогу не просто дізнатися про Шевченка багато, вони встигли впустити його у своє серце як щирого друга. Творчій команді вдалося показати глядачу масштабну виставу на великій сцені Палацу культури імені Тараса Григоровича Шевченка.
Большая радость пришла. Открылся дворец культуры, и нам разрешили играть на этой сцене. Мы два года не выходили на эту сцену. И тогда было принято решение, мы обязательно сделаем вот такой большой, красивый спектакль и выйдем с этим спектаклем зрителю.
У свою чергу режисерка вистави Ольга Герасимова подякувала усьому акторському складу театру за щиру гру, яка присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ребята, вы великолепны, вы неимоверные, вы правильные, вы чистые, чистые мыслями, своей душой.
Я вас просто прошу, несите вот эту чистоту в жизни. Помогайте тем, кому плохо, тем, кто не справляется с этой ситуацией. И будьте вот тем примером, настоящим примером, той поддержкой, вот как, какие вы были для меня лично на протяжении этой большой работы. Огромное вам спасибо.
У часи війни поезія Шевченка особливо актуальна і важлива. Учасникам хотілося подати її тепліше, ближче кожному глядачу.
Ми грали виставу «Думи мої, думи мої». А говорити конкретно про роль немає сенсу, бо ми всі грали одну роль. В нас була роль людей. Людей, які переживають нинішні реалії і розмовляють про сучасні речі словами видатного чоловіка Тараса Григоровича Шевченка. Ми зіграли так, як відчували, і намагались донести ту думку, яка має бути почута глядачем.
Напевно, тільки цій настільки торкнувся моєї душі, що я сиділа отут от на сцені, я хотіла плакати, я розуміла, що я не можу, а в мене йдуть мурахи, коли я читаю, коли читають мої друзі. І я дуже сподіваюся, що наші глядачі відчули те ж саме, що і ми сьогодні.
Тарас Григорович був митцем, а отже був емоційним, запальним і у творчості, і у стосунках. Коли захоплювався, обожнював, а коли розчаровувався, кипів. Коли поет почувався ображеним, приниженим, обкраденим, зболена душа не шкодувала жорстких слів. Усі присутні прониклися емоціями вистави.
Це був чудовий спектакль, який побудив дуже багато різних емоцій, думок. Він дуже сучасний. Хочу подякувати всьому колективу творчому, який працював над цією складною темою, темою Тараса Григоровича Шевченка та його вічних думок.
Вистава була дуже чудовою, мені дуже сподобалося. Неймовірні почуття аж до мурах. Дуже гарна вистава. Актори дуже гарно е, зіграли роль. Вони нібито прочули всі ті почуття, які були е, у творах Тараса Григоровича Шевченка.
Мистецтво українського поетичного слова допомагає формувати, збагачувати внутрішній світ кожного українця. Сніжана Щербина, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.